Коли одягаємо форму, щось втрачаємо. Немо – це чоловік без ім'я. Тому я вирішив стати одним із мільйона людей у цій самій камуфляжній формі. В цю бригаду я потрапив з моменту її розгортання у лютому місяці. Ну, ми з простої піхотної бригади стали механізованою. Ми отримали нову техніку, нові знання, нових інструкторів, нові засоби боротьби. Ну, це можна довго розповідати, але ми змінились на, від бригади Радянського Союзу до бригади сучасної війни. Я працюю на мінометах, працюю е, на великих мінометах, на менших мінометах. Це моя спеціалізація з початку війни. Сам я з Полтави. Я був інженером альтернативних джерел енергії. Війна – це для мене тимчасова справа, а після війни я повернусь до своєї роботи. Всі мрії, які в мене є, втілюю, тому такої великої мрії. Хочеться відпочити, відпочити в теплих краях, тому що тут умови у нас вже другий рік далекі від ідеальних. Та, звичайно, як у всіх бувають моменти демотивації, коли оглядаєшся, коли читаєш ці статті в пресі про те, що спочатку війни нам казалось, що ми згуртовані, один народ, інколи ця віра похитується. Ну, а справляюсь, коли дивлюсь на тих, хто поруч, і не звертаю на увагу на тих, хто позаду. Цю пораду я даю два роки: вчіться, тренуйтесь, збирайтесь, читайте, питайте, не приходьте непідготовленими, приходьте тими рембами, які ми вас чекали ще минулого року.